Вітаємо вас. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головні події випуску. Четверта хвиля мобілізації триває. У військкоматах щодня працює допризовна медкомісія. Полтаватеплоенерго модернізуватиме системи теплопостачання за рахунок кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. На Леваді готуються будувати чергову багатоповерхівку. Жителі мікрорайону проти. Зникне зелена зона. Учні політехнічного ліцею виготовляють зимові маскувальні сітки для українських бійців. Четверта хвиля мобілізації триває. Щодня у військкоматах проходять медичну комісію десятки фахових офіцерів запасу і добровольців. Водночас вистачає і тих, хто уникає воєнного призову. На Полтавщині за повістками з'явилося до 70% військовозобов'язаних, кажуть в обласному військкоматі. Щодня там працює допризовна медкомісія. Докладніше далі Євгеній Прокопенко.
Окуліст, терапевт, хірург, психіатр. У військкоматі з самого ранку величезна черга. Військовозобов'язані з повістками проходять медичний огляд.
Старший оператор тактичних ракет.
Ймовірно, більшість із них уже за місяць після підготовки будуть на передовій.
Ну, а куди діватися? Рано чи поздно все одно прийдеться йти.
Лікарі розповідають, більшість військовозобов'язаних здорові, проте є й непридатні з набутими та хронічними захворюваннями.
У нас приходять такі, що вже вік у них, ну, десь 50 років, там, то багато таких. І є такі, що вже в них набуті захворювання. От вони служили в своє время, а зараз набуті захворювання. Гіпертонічна хвороба, там, виразкова хвороба серцем, там, то вони просяться, щоб хочуть служити.
Після медичного огляду фізично здорових чоловіків відправлятимуть у навчальні центри Збройних сил України.
Явка за повістками складає від 70 до 80% на даний час. Переважна більшість військовозобов'язаних громадян розуміє, що потрібно стати на захист батьківщини, краще зупинити ворога в тих рамках, в яких зараз існує війна, чим допустити їх на межі нашого міста, Полтавщини і рідного краю.
Нагадаємо, серед військовозобов'язаних, які звільнені від мобілізації, непридатні за станом здоров'я, студенти та аспіранти, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, опікуни та люди, які доглядають за інвалідами, а також народні депутати.
Четверта хвиля мобілізації, говорять військові, зумовлена передусім посиленою агресією з боку Росії, а також вона потрібна для ротації тих, хто в зоні АТО уже більше півроку.
На нараді у голови Полтавської обласної державної адміністрації заступник командира 8-ї окремої автомобільної санітарної роти Олег Кучеренко повідомив, що полтавським санітарам терміново потрібні запчастини на ремонт автомобілів у зоні АТО. Зараз там вивозять поранених із передової 41 автомобіль і 86 полтавських санітарів. Зона їх відповідальності від села Піски до Донецького аеропорту і Маріуполя. Головне для санроти – швидко забрати якомога більше поранених, надати їм первинну допомогу і вивезти, не потрапивши під обстріл терористів. Автомобілі доводиться ремонтувати на місці, вони потребують нових запчастин. Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко пообіцяв закупити і передати необхідні запчастини для ремонту машин, а також направити механіків автотранспортного підприємства обласної державної адміністрації. Нині вже закуплено практично 90% запчастин на суму 140 тисяч гривень, які найближчим часом доправлять до місця дислокації санітарної роти. Сьогодні у Полтаві попрощалися із бійцем 95-ї бригади Денисом Синюком, який загинув 26 січня під час мінометного обстрілу, захищаючи Донецький аеропорт. Відспівали 21-річного загиблого героя-кіборга у храмі Віри, Надії, Любові. Домовину з його тілом привезли учора пізно ввечері бойові побратими. За повідомленнями волонтерів батальйону небайдужих, того дня з його бригади 5 бійців загинули одразу, 2 важко поранені. У полтавця Дениса Синюка залишилися мама та молода дружина. Весілля вони зіграли у жовтні минулого року. Поховали нашого земляка на Алеї Героїв на міському кладовищі. Історична трагедія з сучасним відгомоном. 97-му річницю бою під Крутами відзначили покладанням квітів до пам'ятника загиблим козакам у Полтаві. Кількасот людей вшанували українських студентів, які 1918 року стали живим заслоном на станції Крути на Чернігівщині проти Червоної армії Муравйова, що прямувала на Київ для придушення молодої Української республіки. Ті події саме цього року мають особливу актуальність, говорили учасники вшанування пам'яті героїв Крут.
Сучасний сценарій вражаюче схожий.
Страта.
Все та ж хижа Росія, проти якої за рідну країну першими майже століття тому стали недосвідчені юні бійці.
Настав звук.
І цьогорічні урочистості пам'яті бою під Крутами особливо крають серце, говорить секретар Полтавської міської ради Оксана Деркач.
Она вообще не собиралась ее. Потом вспомнила, дала совет.
Я переконана, що війна закінчиться і буде мир.
Але закликаю всіх пам'ятати, що ціною любого миру є чиєсь життя.
58 родин Полтавщини нині уже втратили годувальників у війні на Сході. Ці люди, говорить перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло, потребують особливого захисту суспільства і держави.
Боже, як шумно, особливо Юра шумить.
16 тисяч гривень отримує сім'я загиблого. 25 тисяч вона отримує з обласного бюджету. Є ще й місцева допомога цим сім'ям.
Іншу проблему земельних ділянок для родин загиблих бійців, пообіцяв Олег Пругло, будуть вирішувати спільно з місцевими громадами. Та не лише у роковини бою під Крутами, закликав він, а повсякчас кожен повинен пам'ятати героїв, які ціною свого життя захищали і захищають вільну Україну.
Обладнання котелень і магістральні тепломережі «Полтаватеплоенерго» зношені уже майже на 80%. І якщо зараз не вкладати кошти у модернізацію підприємства, це може призвести до непоправної катастрофи. Тому комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго» має намір просити кредит Європейського банку реконструкції та розвитку на реалізацію проєкту модернізації системи теплопостачання у Полтаві. Це питання погоджували на спільному засіданні постійних комісій обласної ради з питань бюджету та управління майном та з питань житлово-комунального господарства.
Проект модернізації системи теплопостачання у Полтаві необхідний перш за все для того, щоб оновити застаріле та зношене обладнання. Адже, наприклад, таких котлів, як у котельні на вулиці Ціолковського в обласному центрі, уже не виробляють і запчастин немає навіть на елементарний ремонт, розповідають спеціалісти. Проект передбачає реконструкцію цієї найбільшої котельні, яка обслуговує третину міста, а також котельні обласної клінічної лікарні, кількох інших невеличких та встановлення додаткової котельні на альтернативному паливі по вулиці Курчатова.
Найбільша частка витрат цього проекту якраз припадає на реконструкцію найбільшої в місті Полтаві котельні Ціолковського 8. Там загальне фінансування близько 60% від всього фінансування, яке передбачено проектом. Економія в рамках цієї котельні за всіма критичними показниками майже 30%. Якщо ми спроектуємо цю економію, сумарну економію по проекту на весь обсяг споживання, в першу чергу природного газу підприємством, це близько 10-12% річної економії.
Проект обійдеться у 28,5 мільйона євро, порахували фахівці. 4,5 мільйони підприємство готове вкласти власних коштів, 5 мільйонів – грант, а решта – кредит. 15 мільйонів готовий надати Європейський банк реконструкції та розвитку під 6% річних. І це найбільше занепокоїло представників громадськості.
Давайте ми перевіримо, як що проходить на теплоенерго, як використовуються наші кошти, які фінансові потоки, де вони уходять, куди вони уходять. І тому що це все веде до чого? Що грошей нема. І виходить, ми зараз взяли кредит, Ми взяли кредит, а платити нічому людям. Люди починають збільшуються тарифи.
За розрахунками спеціалістів, на тарифи це суттєво не вплине, запевняє Володимир Чернявський. А от те, що модернізація потрібна, розуміють усі. Така ж позиція і облдержадміністрації, і обласної ради.
А де взяти гроші? Громадськість, інші, хто тут присутні. Ви готові сказати, де взяти гроші на модернізацію? Перевіримо. Ми зараз перевіряємо. Ми створили робочу групу, яка працює. Ви там приймаєте участь.
Що ж до процентів за кредитами, Петро Ворона запевняє, це невеликий тягар, якщо врахувати, що до кредиту йде 5 мільйонів грантових коштів, які майже перекривають відсотки по кредитуванню.
Повернення кредиту десь 6, ну нехай буде 7 мільйонів повернення. Тобто фактично ми отримаємо надарма кредит. Тому що є гранти, я вас не перебивав. Я скільки разів призивав, що є громадськість, будь ласка, ведіть себе культурно. Без улюлюкання, без хлопання і так далі. Ви тут присутні на засіданні комісії. Давайте, щоб було взаємовічливі.
А загалом реалізація проекту – це додаткові оплачувані робочі місця протягом 3 років. Саме за такий період планують завершити модернізацію. Тож проект депутати підтримали. А за досвідом його реалізації вирішили з'їздити у Черкаси чи Хмельницький. Представників громадськості також включать до складу делегації.
Минулого року пожежно-рятувальні підрозділи Полтавщини понад 24 тисячі разів виїздили за викликами на ліквідацію різноманітних надзвичайних ситуацій і подій. За оперативною статистикою, після повідомлень на службу порятунку 101 бійці оперативно реагували кожні 160 хвилин. У середньому здійснювали по 9 виїздів за добу. І якщо минулими роками займалися переважно гасінням пожеж, порятунком людей, то з 2014-го перед ними постали й нові виклики. Про це йшлося на зборах керівного складу рятувальної служби області за підсумками минулорічної роботи у сфері цивільного захисту Полтавщини.
Щодо нових викликів, за словами голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського, в першу чергу це була невідкладна робота з переселенцями зі Сходу.
Відпрацьовується все, починаючи від дзвінка про допомогу, зустріч на вокзалах, виділення, вирішення про направлення на місце подальшого мешкання і кінчаючи тими питаннями соціальними, працевлаштування, діти в школу.
Займаються рятувальники і відправкою гуманітарних вантажів. Їх з Полтавщини на схід транспортовано вже 12. Мешканці Донеччини та Луганщини загалом отримали понад 200 тонн гуманітарної допомоги, яку зібрали в області. І ця робота триває. Є робота і психологам служби.
Ті люди, які пережили бомбардування російського агресора, особливо маленькі діточки, їм надзвичайно важко.
Крім того, на сьогоднішній день ми займаємося питаннями, знов-таки невластивими для нашої служби у минулому. Це питання про відновлення інфраструктури розбомблених міст.
Великий обсяг смертельно небезпечних робіт виконують піротехніки. У зоні бойових дій знешкоджують вибухонебезпечні предмети, розтяжки.
Саме жахливе на сьогоднішній день, і ми будемо показувати всьому світу все те, що познімали наші піротехніки, напхані вибухівкою дитячі ляльки, іграшки, м'ячі футбольні, коробки з цукерок. От хай світ бачить, з ким вони борються і за що вони борються. І ця брехня, яка постійно йде по всім їхнім каналам, ця кисельовщина, от, повинна, врешті-решт, люди повинні знати, що це брехня з найвищого гатунка.
Плідною була минулого року і співпраця з місцевими органами влади Полтавщини.
Завдяки нашій тісній співпраці в минулому році виділені були кошти саме на придбання паливо-мастильних матеріалів, на поліпшення забезпечення, матеріально-технічного забезпечення рятувальників Полтавщини. Це і придбані і тепловідбивні костюми, і захисний одяг, і пожежно-технічне озброєння, і квадрокоптери.
Виділено 1 800, 1 080 000 в цьому році на допомогу нашій службі. І хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день ті повноваження, які у них є, дуже розширені.
Учасники зборів вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих на Сході. 5 рятувальників отримали цього дня посвідчення учасників бойових дій.
Мешканці мікрорайону Левада у Полтаві протестують проти будівництва нової дев'ятиповерхівки по вулиці Олександра Бідного, 5. Люди обурюються, без їхньої згоди уже сплановане зведення будинку на місці зеленої зони. Тож мешканці навколишніх будинків зібралися, щоб висловити свій протест проти цієї забудови. Були там і наші кореспонденти Олександр Іващенко та Євгеній Прокопенко.
На Леваді готуються будувати чергову багатоповерхівку. Для майбутнього будинку вже навіть адресу визначили – Олександра Бідного, 5. Територію, де раніше була зона відпочинку, обгородили високим парканом. Тут цілодобово чергує охорона. Поза камерою охоронці розповідають, чергують і вночі, бо побоюються, що місцеві можуть знести паркан. Люди ж, які зібралися в одному з дворів, розповідають, іще кілька років тому на Леваді були місця, куди можна було вийти з дітьми на прогулянку. Тепер, кажуть, через новобудови зась.
У нас паркової зони взагалі немає. Немає де з дітьми гуляти. От з маленьким ребенком везде, или дорога, дома, все.
Прийшли на народні збори і деякі депутати Ленінської районної у місті Полтаві ради. Кажуть, Полтавська міськрада без погодження з місцевою громадою дала дозвіл на будівництво.
Виділення під багатоповерхову забудову, значить, займається міськвиконком. Районна рада не виділяє. Ми всі ж розуміємо, Для того, щоб будувати такі будинки, необхідно провести громадські слухання, запитати у людей, які тут мешкають. Хотілося б побачити, хто ці слухання проводив і чи у людей їх запитували.
Наступного дня нам повідомили, що після цих зборів хтось таки поламав паркан, яким обгородили місце забудови.
Коли всі крапельниці розібрані, а черга пацієнтів біля кабінетів уже розтанула, полтавські лікарі ліплять вареники, в'яжуть шкарпетки і ремонтують автівки для української армії. Сюжет про медиків-волонтерів 4-ї Полтавської міської клінічної лікарні підготували Олексій Гнипа та Лариса Шило.
Колись вони урочисто проголошували клятву Гіппократа. Присягати ж на вірність державі можна без зайвого пафосу та красномовства.
За ініціативи головного лікаря нашої лікарні Кур'ядова Леоніда Федоровича, яку підтримав весь трудовий колектив 4-ї міської клінічної лікарні, ми долучилися до зборів коштів і придбали прибор нічного бачення. Також ми придбали бронежилети, розгрузки, термобілизну, берці.
Два раза мы ездили, раз привозили ребятам покушать, сигареты, носки. В общем, все, что могли купить, ну, все, что собрали. Второй раз ездили, вареники лепили, отвозили перед Новым годом.
Ми своїми руками теж вносили свій вклад в допомогу. Ми в'язали такі шкарпеточки. Тут кожна петелечка з молитвами за те, щоб зігрівали вони їх.
Ірина Каптур за фахом стоматолог, але нині її зубний біль – потреби наших військових на сході країни. Разом з чоловіком жінка підключає до збору фінансів і речей колег, друзів, знайомих.
Поїздки в АТО дуже завжди небезпечні, але крім небезпечності, ще треба, щоб автомобіль доїхав, його заправити. Це також дуже великі кошти. Поїздка коштує 3 тисячі гривень, і щоб він, ну, це також треба весь час шукати. То колектив лікарні і головний лікар робить все можливе, допомагає.
Цей автомобіль подарував армії підприємець Олег Марченко. Днями він поїде до Луганщини. Нині блискучий і грізний транспортний засіб працівники лікарні ремонтували 2 місяці власним коштом.
Пригнали машина 83 года, в ужасном состоянии была. По выходным, после работы оставались, работали, восстанавливали эту машину. Двигатель, ходовую, салон перебрали, все полностью. Поставили новую печку на два вентилятора, чтобы было тепло.
У нас усі над цим працювали. Була пропозиція адміністрації допомогти хлопцям, які знаходяться в зоні АТО, і наші всі співробітники на це відкликнулися.
За мирне небо України відповідальний кожний. І добре, якщо наша благодійність не поодинока акція, а постійний пошук можливостей допомагати, адже міць українців у єдності і однодумстві.
Зимові маскувальні сітки, які допоможуть вберегти життя військових у зоні АТО, плетуть разом із педагогами учні Полтавського політехнічного ліцею. Усі необхідні матеріали діти приносять з дому. Юні волонтери вже передали бійцям і свої листи та гуманітарну допомогу. Продукти, теплі речі, гайкові ключі, молотки, виготовлені учнями, які здобувають професію металообробного профілю.
Учні Полтавського політехнічного ліцею власноруч виготовляють зимову маскувальну сітку для українських бійців. Для роботи використовують білі простирадла. Говорять, на плетіння однієї сітки йде приблизно 2-3 дні.
Ми на фізкультурі це робимо і після, ну, можемо залишитись після уроків.
Цю маскирувальну сітку ми робимо від всього серця, від всього ліцею. Це буде наша маленька допомога бійцям за їхню велику таку допомогу нам.
Юні волонтери вже сплели близько 10 метрів такого вкрай необхідного захисту для наших вояків.
Для того, щоб зробити ось таку маскувальну сітку, потрібно нарізати стрічки з тканини шириною не менше 3 см і вплести їх в саму сітку. Головна вимога – тканина не повинна плавитись.
Рідний брат Максима Сердюченка охороняє блокпост на сході.
Він мобілізований, був в Маріуполі самому. То ми переживали це, як була бомбіжка Маріуполя, що ринок обстріляли. Ми дуже переживали, потім узнали, що він, оказується, часа за 3 поїхав на блокпост. Всі обрадували, що він не попав нічого.
Хлопець знає, такі сітки потрібні на фронті для маскування військової техніки, машин швидкої чи бліндажів. Їх можна використовувати і як накидки для розвідників. Це вже не перша волонтерська допомога учнів політехнічного ліцею нашим захисникам. Ще у вересні під час благодійної акції «Посилка на схід» вони збирали речі для воїнів АТО і проводили ярмарок солодощів.
Гроші, які ми отримали від виторгу кондитерських виробів, також пішли на закупку сітки першої нашої великої. Ми її сплели і віддали вже в батальйон небайдужих. А наступні, що ми робили, ми гроші зібрали з дітьми виторг і віддали нашим учасникам в АТО. Це троє наших випускників.
Окрім гуманітарної допомоги, ліцеїсти відправляють українським захисникам і листи-обереги. Сергій Ступа написав вірша про те, що болить сьогодні кожному.
За что страдают наши старики и дети, и плачут матери парнишек молодых? И кто мне скажет в этом свете, за что родных должны мы хоронить? За что? Ответь, Америка, Европа. За что течет кровавая река? С лица земли стирает Украину, в крови по локоть Путина рука.
Колектив ліцею на прохання волонтерів збирається виготовити для наших захисників і металеві скоби для скріплення колод при облаштуванні землянок.
У Полтаві нагородили переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року». На урочистостях вшанували пам'ять історичних і сучасних героїв-студентів, які 1918 року загинули у бою під Крутами, та нинішніх полеглих захисників України. Далі про це у сюжеті Ігоря Середи.
Найкращих педагогів визначали у п'яти номінаціях: класний керівник, українська мова і література, правознавство, хімія і образотворче мистецтво. Кожен із переможців отримав премію у 2000 гривень. Всього у конкурсі брало участь 87 педагогів з усієї області. Кращим класним керівником визнано Сергія Зайцева. Він говорить, доводиться постійно вчитися, у тому числі і спілкуючись з учнями.
Справжній вчитель той, який може навчити дитину того, навіть чого сам не вміє, це перш за все. Ну і звичайно, що вік живи, вік учись.
Сучасний розвиток освіти вимагає нових підходів і до роботи методичних кабінетів, говорять педагоги. Сподіваються, реорганізація, яка чекає на ці заклади, зміцнить не лише їхню матеріально-технічну базу, а й теоретичну підготовку педпрацівників.
Ми повинні, кожен методист, методичний працівник, переосмислити своє значення в освітній галузі. Методист, на мою думку, це супроводжуючий учителя. Він повинен допомагати і підвищувати рівень професійної компетентності вчителів у міжкурсовий період.
Цьогорічним бюджетом фінансування методкабінетів переклали на місцеві органи самоврядування, але це зовсім не означає, що їх ліквідують, запевняють у Полтавській обласній раді.
Методичні кабінети – це ті, які потрібні для розвитку школи, науки і освіти, тому ми їх залишаємо, просто вони будуть модернізовані, будуть в іншому, скажімо так, вигляді працювати. Департаментом освіти розробляються ці методики, і ми, я думаю, вже на наступній сесії вже будемо це питання більш детально розглядати.
І про спорт. Збірна команда Полтавщини посіла третє місце на чемпіонаті України з лижних перегонів у старших вікових групах. Чемпіонат проходив із 22 по 26 січня у Ворохті на Івано-Франківщині. Полтавщину представляли п'ятеро спортсменів: майстри спорту Анастасія Дойнікова, Миргород, та Тетяна Рогозіна, Кременчук, Володимир Москаленко, Полтава, Аркадій Корольов, Комсомольськ та Іван Кашуба, Котельва. Анастасія Дойнікова та Тетяна Рогозіна посіли перші місця і у перший, і у другий день лижних гонок у своїх вікових категоріях, а чоловіки вибороли і перші, і другі, і треті місця. Тож у підсумку збірна Полтавщини посіла третє командне місце. На першому місці команда Харківщини, на другому – Львівщини. У молодших групах честь області захищали студенти Володимир Тіщенко та Дмитро Кварта, які теж вибороли за підсумком двох днів змагань відповідно перше та друге місце. Нині наші лижники готуються до другого етапу чемпіонату змагань в особистому заліку. Ця інформація завершує випуск новин. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, невеликі опади. Вранці та ввечері туман, на дорогах ожеледиця, видимість 200-500 метрів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, подекуди пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі мінус 3 плюс 2, вдень 1-6 градусів тепла. У Полтаві вночі від 0 до 2 градусів морозу, а вдень 3-5 градусів тепла.